Продовжуємо далі. Акумулятор підсідає. Саме більше ось цікава оця частинка. Дуже-дуже багато масла кидав. Дивіться, для розуміння, компресор працює на піскоструї, піскоструменева обробка металів. Все може бути. Та нормально, п'ять-сім років відпрацював. Хоче капіталки. Хоче капіталки. Добре, скидаємо кузов. Ось цей кузов зараз. Це П К ще старого зразка. П К п'ять двадцять п'ять, П К С п'ять двадцять п'ять. Сонце палить. Ух. Тут вже нарешті друга починає щось робитися. Поки що тільки рама робиться. Ладно, не будемо забігати наперед, але щось робота йде. Реально роботи до, до багато. Принаймні по компресорах. Принаймні на даний час. Автоматику. А як він працював? Ага, напевно, тільки на холостому ході він і працював. Це також потрібно буде перевірити, цей солдатик. Не солдатик, а клапан стравлення. Комбістат, не комбістат. Моностат. Подивився, як він правильно називається. Здається, що моностат, моностатичний клапан. Тобто його суть яка? До восьми чи там до семи з половиною бар він закритий. Після цього тиску він відкривається, тиск подається сюди, сюди на сервомеханізм і йде такий свого роду холостий хід компресора. Павук. Павучок приїхав разом з компресором. Смотрящий тут, напевно. Добре, скидаємо кожух, беремо, працюємо. Бо без мене то не зроблять. Ну, маю на увазі. Сам мушу робити. Та, роботи тут багато. Сміття, болота. Дофігіще. Дивіться. Це не тільки масло, це просто пилюка, пісок. Це все вкупі. Але керхер бере потрохи. Вибиває, збиває то все. Радіатори вроді би нормальні ще. Ну, все одно буду їх ставити на випробовування. Ну, тут є масло. Ну, і це нормально. За стільки років це нормально все. Добре, працюю. Працюю далі.
Роботочка йде. Ну, він дуже заляпаний. Заліплений тим всім. Тим всім. Але вже, вже ситуація краща. Циліндри. Циліндри є. Будуть, скоріш за все, під заміну. Клапана відчистяться, відмиються, тоді будемо бачити, що з клапанами. Але за стільки років, я думаю, також їх потрібно буде замінити. Темно зараз, похмуро дуже стало. Було сонячне, було, було повеселіше. Тут ще й тривогу включили, педики позлітали. Та й все. Розбирається. Потрохи розбирається. Значить, циліндр потрібно буде переміряти нутроміром. Деякі я бачу так, що навіть нема сенсу нутроміром буде переміряти, а деякі потрібно буде переміряти. Бо тому що всі замінювати не варіант, бо бачу, є такі більш-менш хороші. Якщо по розмірах пройде, залишаємо його. Хіба вже на обкатці щось покаже, тоді вже буде заміна. От та й таке. Злив масло вже. Ну, коротше, він дуже чорний. Дуже чорний, дуже в мазуті то все. Нічого, це все відмиється. Також ще треба буде уточнити з клієнтом, чи в нього працювало взагалі вся ця система, весь цей сервомеханізм, холостий хід. Бо потрібно буде його переробити, зробити, перебрати. Ось так і працюємо. Нормально, сонечко світить. Вже прикольніше працювати, приємніше. Погодка бомбезна. Компресора робляться. Ха. Так, по об'єму робіт подивимось. Все вже майже демонтовано. Дуже бруднющий був. Розмір колінвала зараз нуль двадцять п'ять. Підкладиш нуль двадцять п'ять маю на увазі. Масло злите. Все зайве вже зняте. Демонтовано. Весь сервомеханізм також. Так. Є. Бачимо. Ну що, зараз демонтуємо ще картер. Після чого демонтаж валу колінчастого. Віддаємо на шліфовку, хай шліфують. І тоді контрольна мий-, мийка, дефектовка, складання технічного акту. І все.
Так, люди, роботи зробилося маса. Багато реально. Тобто спереду, дивіться, два циліндри нових замінено, а тут старі, ті, що і були. По виробітці у мене саме більша була нуль двадцять один, а саме менша, а саме менша то, що є і по каталогу. Тобто я замінив тільки два циліндра, все нутроміром промірилося, з клієнтом узгодилося. Тобто низького тиску однозначно мала бути заміна, високого тиску по параметрах ще можна було його залишати, але клієнт каже, краще заміни, щоб більше до мене не вертатися ще на декілька років. Та й усе. Зараз буде перший пуск. Під'єднано масло, тобто трубка до манометра тиску масла, щоб ми побачили, який фактичний тиск був. Зараз буде перший пуск, будуть звуки, будуть шуми, будуть стукотіння перший раз. Тобто це нормально. Тут циліндри потрібно змащувати. Можливо, хтось не знав, підкажу. Щоб не було сухого ходу. За ким, за ким він ще маслонасос втягне в себе масло, за ким заповнить колінвал, за ким створиться тиск, за ким він подасться у вкладиші у відносно і на пальці шатунів. Тобто це все пройде час, щоб у нас не було сухого тертя, а інколи ще з першого разу не йде. Буває таке, маслонасос сухий, він і не візьме, він не зможе захватити це масло. А можуть бути якісь і неполадки. Добре, давайте менше розмов, будемо запускати. Будемо запускати. Зараз подивимось. Пуск. Ой. Так, є. О, чуєте? Тиск масла ще не йде. О, о, набирається. Ай! Це нормальний стукіт. Ідемо дивимось. Чому такий стукіт? Поясню пізніше.
Все, зараз хай працює. Зараз будемо частоти міняти на різних обертах. Поки що стукіт не пропав, тобто він зменшився, але не пропав. Зараз ще одні заміри роблю. Кільця притерлися, все добре, але ще одні заміри зроблю і, напевно, буду замінювати поршень. Все-таки десь я щось, якийсь розмір провтикав.